Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про цю штуку. От про цю. Отак воно називається. А що це зараз Ігор вам розповість? Дуже швидка розпаковка. Та-да-да-дам!
Так, і що ми маємо? Ми маємо аерогриль.
Nutribullet.
Кульочки.
Улюблені кульочки Ігоря. Тидич. Дивіться, яка інструкція. Я ще такої не бачила. Грубезної, товстезної.
Мабуть, 10 мов. Так, ну. Так, я вже оп, вскриваємо. Велика чаша на 7 літрів. Решіточка. Хоп. На яку тоді все складається. Ага. Щось воно так тугенько. Так. Оп. О. Ну,
Всім привіт!
про технічні характеристики і тому подобне, може, ми знімемо відео колись віддільно. А сьогодні ми взяли. Що ми взяли? Лесь? Ми взяли нагетси, так?
Ага. І в нас є картопелька.
А також ми взяли. Для першого приготування у нас є картопелька і нагетси.
Дай, покажи, покажи. Боже, ці картопельці вже 100 років, але нічого.
Так що продовжуйте дивитися нас далі.
Зараз на пробу
Зараз будемо пробувати готувати.
і розкажемо вам свої емоції і враження. Знайшла інструкцію українською мовою. Читаю. А ви читаєте інструкцію перед тим, як щось вмикати? От, наприклад, тут корисно написано: завжди дайте пристрою охолонути перед тим, як брати його в руки чи переміщати. І так далі. Перед смаженням завжди перевіряйте, чи кошик надійно закритий. Ми вмикнули її вперше, включили. Тут щось такі, якісь записи. Ігор продовжує читати інструкцію, <laughs> а то ми не знаємо, що тут натискати. Ага. Тут змінюється час, температура.
Так, отже, тут є 8 програм основних.
Ага.
М'ясо, випічка, птиця, молюски, сухофрукти, стейки, риба. В общем, це ми вибираємо. Ага. Нам зараз треба смаження. Так.
Ось тут знайшли панель управління і температурний режим, скільки хвилин. Тут все розписано.
Ну що, завантажуємо, виложили наші нагетси і завантажуємо цю чудо машину аерогриль. Давай, зайка. До кінця. Опа. Виставляємо.
Так, що беремо? Яким граму беремо?
Номер відбивні. Так, давай попробуємо.
Відбивні беремо. Попробуємо нагетси на відбивних. Так, це перша виходить. Перекладав. Так, це вона.
Все?
Все, запускаємо.
Так.
Погнали. Перший запуск. 15 хвилин, температура 200 градусів.
Не відключайтесь, для вас цей час пройде дуже швидко. Кажи.
Так, ми зупинили. Пройшло 10 хвилин, дивимося, що у нас вийшло. Ага, дивіться, які жовтенькі. Які у нас нагетси.
Угу.
Як гадаєте, вони вже готові? Давайте будемо смакувати.
Давай.
Ми продовжуємо наші експерименти. Тепер ми пробувати будемо жарити картошку фрі.
Картоплю. Трошечки в льоду.
Щас. Ну, щоб був набор. Картошка фрі, нагетси. Нагетси вийшли дуже красиві, согласись, да? Колір, все.
І картопелька теж має бути.
Так, картопелька 200 градусів, 20 хвилин, погнали.
Ну що, 20 хвилин пройшло.
Так, що дивимося, що ми тут нажарили. Ова, картошка фрі!
Клас!
Як з Макдональдса.
Чекай, чекай, чекай. Така.
Жорста хрустяща.
Хрустяща така, бачите, не м'ягенька. Клас.
Ну, пішли її.
Ну що, ось така вечеря у нас вийшла. Картопелька, нагетси. На швидкоруч, бо ми приїхали з дороги. Раз, два. І готово.
Да, дуже цікаво, що не треба олії. Все жариться без олії.
Економно і швидко. Картопля дуже смачна. Сьогодні ми хочемо попробувати приготувати піцу в нашій аеропічці. Якраз, бачите, поміщається оця основа під піцу на цю штучку від аерогриля. Ну, тепер, коротше, попробуємо, покажемо вам результат. Є у нас ось такий соус карбонара. Буде піца карбонара. Так, карбонарою намазали. Сирочок трішечки на низ. І буде шиночка. Завантажили в аерогриль.
Так, тут 108.
Пройшло 5 хвилин. Жаримо, смажимо далі, бо ще не готово. Давай. Так, 8 хвилин пройшло.
Так, я думаю, будемо пробувати.
І ось така у нас піца. Зараз витягнемо її звідси, попробуємо. Та-да-да-дам! Піцулька ось така.
10 хвилин і піца готова. От начала до кінця.
Ну і ще два слова. В відео ж треба розказати, що дуже зручно мити аерогриль. Ось, бачите, сюди залила, замочила, можна не замачувати зразу. І ось ця формочка витягається, підставочка. Дуже зручно, тут по центру, бачите, так. Оп, так що набагато краще мити, чим духовку. Ось оцю, ось таку.